Ні, тобі не варто навчатися у нас, якщо ти не готовий інвестувати свій час у навчання, а хочеш просто колись потім передивитися уроки у записі. У тебе немає бажання виконувати домашні завдання. Ти не хочеш підніматися з ліжка, або тобі дуже терміново треба відволіктися на вечерю під час уроку. Тобі потрібен плюс один level вже за два місяці, за дуже-дуже секретною методикою і бажано при цьому нічого не робити самому. Або ж тобі взагалі не потрібна ніяка граматика або лексика, бо нащо? Я ж і так зможу говорити, мені потрібна розмовна. Але якщо у тебе, як і у нас, такі побажання викликають посмішку і ти довіряєш професіоналам, то наш комплексний підхід до навчання саме для тебе. Так, ми розглядаємо усі аспекти мови. Ти вчишся збалансовано, за чітко визначеною програмою, під пильним контролем твого викладача та методиста, які відслідковують твій прогрес та дають фідбек. Тож, якщо готовий вкладати свій час та зусилля лише бачачи результат, годі думати. Час вирішувати і до роботи з командою My English World, бо це не просто цікаво, а й ефективно. Чекаємо на тих, хто готовий працювати.